Дієта нині – це не лише для схуднення, частіше це вимушено через стан здоров'я. Тому у такому випадку потрібно споживати лише найякісніші продукти. А ось які потрібно обрати для діабетичної дієти, розповім сьогодні в програмі. Напевно, найпоширеніший вид дієтичних продуктів – це діабетичні. На полицях сучасних магазинів їх можна знайти чимало. При цьому виробники гарантують, що смак майже не відрізняється від звичайних. Головне в діабетичній дієті – мінімальне споживання цукру та низький гіпоглікемічний індекс. Тому виробники застосовують цукрозамінники або ж взагалі забирають його зі складу продукту. Якщо ж замінюють, то найчастіше штучними підсолоджувачами, які багато хто вважає не зовсім безпечними, хоч вони і проходять численні тестування. Наприклад, аспартам – солодший цукру у 200 разів і широко використовується при виготовленні дієтичних газованих напоїв. Популярний також і цикламат, який солодший від цукру в 30 разів, але, на жаль, не такий безпечний, адже чимало досліджень довели його токсичність. Тож його не рекомендують споживати вагітним жінкам та людям, які мають проблеми із шлунково-кишковим трактом. А ось вже сахарин, який солодший від цукру в 450 разів, повністю безпечний і широко використовується для діабетичної дієти. Такі добавки цілком можна застосовувати навіть і для підсолоджування чаю, кави чи будь-чого іншого. Але краще придивитися до натуральних цукрозамінників, наприклад, фруктоза, яка за калорійністю не поступається цукру. Однак через те, що вона солодша від нього майже вдвічі, це допомагає знизити кількість її прийому. Присутня фруктоза у всіх фруктах, меді і в деяких овочах. Тому вона і є найбільш безпечним цукрозамінником, який дозволяють вживати навіть вагітним. До натуральних також відносять і стевію. Вона солодша цукру у 200-300 разів, але, на жаль, не усім подобається за смаком, адже має гіркувато-трав'яний присмак. При цьому ця добавка може бути цілком корисною для нашого організму, адже допомагає позбутися цукрозалежності, нормалізувати тиск і навіть знизити рівень цукру в крові. Усі ці найпопулярніші цукрозамінники використовують і у виробництві діабетичних продуктів. Тож, ознайомившись із етикеткою, ви одразу будете знати, завдяки чому ваше печиво для діабетиків, наприклад, солодке. А орієнтуючись у виді та назві цукрозамінника, можна зрозуміти, чи буде цей продукт безпечним. Окрім цукру, людям із цукровим діабетом варто відмовитися від рослинних жирів та алкоголю. Менше усе смажити, а краще запікати чи готувати на пару. При цьому можна використовувати майже будь-які спеції за смаком. А ось від звичайного дріжджового хлібу краще відмовитися на користь хлібців.
Діабетичними прийнято вважати хлібці, виготовлені з житнього або цільнозернового борошна. Вони відрізняються низьким гіпоглікемічним індексом, тому не спровокують різкого підвищення цукру. А ось щодо солодощів, то в магазинах пропонують альтернативи без цукру, наприклад, шоколад із фруктозою. Та щодо будь-якої дієти, тим більше діабетичної, звісно, краще проконсультуватися із лікарем, який і надасть вам відповідні рекомендації щодо харчування. А ось якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12 каналу. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе.